Львівські виші полюють на тих, хто набрав максимальний бал. Усім, хто отримав 200 балів хоча б з одного предмету, Національний університет імені Івана Франка та Львівська політехніка надішлють листи. Ці виші запрошуватимуть випускників, що набрали найвищі результати, вступати саме у їхній навчальний заклад. Листи запрошення підпишуть ректори цих університетів, а пропонувати є кому.
Ми не маємо тільки 200 балів з російської мови, а з усіх решта предметів є. Найбільша кількість з української мови, а далі йде історія України, математика, географія. І навіть в тому процентному співвідношенні, як реєструвалися. Коли ми дивилися на фоні України, то є предмети, де ми набрали майже 50%.
Львівщина знову серед лідерів за результатами ЗНО і поступається лише Києву. До того ж, двоє із трьох абітурієнтів, які набрали з тестування максимальних 600 балів, зі Львова. Це випускниці фізико-математичного ліцею. Загалом же ж у нашій області 111 випускників шкіл отримали якнайвищий результат ЗНО – 200 балів.